Як діяти, коли ви раптово дізналися, що кредитор подав на вас до суду? По-перше, не ігноруйте інформацію про суд. Це призведе до рішення без вашої участі та точно не на вашу користь. По-друге, зберіть усі документи. Платіжки, договори, листування з кредиторами – усе це може стати в нагоді для захисту. По-третє, зверніться до профільного юриста, який має досвід саме в кредитних спорах. Самостійно розібратися з судовою процедурою та правомірністю вимог кредитора складно. Кваліфікований юрист допоможе оцінити шанси, сформувати позицію та вчасно подати заперечення або оскарження вже винесеного рішення. Юристи AgrumIuris вже неодноразово рятували своїх клієнтів від судових катастроф. Ми можемо швидко розпочати готувати та реалізовувати стратегію захисту в будь-якій ситуації. І головне, не затягуйте з діями. Найгірше, що ви можете зробити, це втратити час та можливість захиститись. Пишіть нам приватні повідомлення або ж телефонуйте на гарячу лінію. Ми розглянемо вашу ситуацію та підберемо оптимальне рішення.